Привіт! Челендж 90 скетчів літа скінчився, а теплі, часами бурхливі спогади лишилися. І сьогодні я хочу трохи розказати вам про мою подорож на край світу до Нової Зеландії. Раніше я й мріяти не могла про те, щоб відвідувати таку далеку екзотичну країну, як Нова Зеландія. Але життя може бути набагато щедрішим і ширшим, ніж ми його можемо уявити, як і навпаки в цілому. Отже, подорож до країни маорі, океанів, ківі і оксамитових зелених лугів була страшенно далекою, але дуже надихаючою. Це місце на землі, де люди дихають разом з природою, поважають землю, тварин і звичаї один одного. Культурне життя, переважно мистецтво, мене багато в чому вразили і надихнули. Цікаво те, що саме в музеї Окленда я, того не очікуючи, вперше побачила в оригіналі Ван Гога, Гогена, Моне і багато інших визнаних імпресіоністів. Сучасне мистецтво також видалось мені доволі цікавим і автентичним. Цілий світ і культура маорі – то окрема історія і захоплення. Той, хто мене знає якийсь час, особливо зі сторони майстра Мехенді, пам'ятає, як мої інтуїтивні малюнки хною схожі на полінезійські візерунки на кремезних тілах людей маорі. Тож, як бачите, для мене, як для художниці, така далека мандрівка – це справжній подарунок долі, за який я дуже вдячна і який надихатиме ще довго, навіть після закінчення. Дякую!